Суперкомп'ютер, який я отримав на свій сорокарічний ювілей. Як бачимо, поставив дисковода файний, в нього новенький, бо не було. І така шуфлядка старого типу на жорсткі диски. Жорсткий диск у нас взагалі тут стоїть сороківка, і нам його хватить. О, як цікаво тут флопік підключається. Його шлейф знизу материнської плати. Унікальний комп'ютер. Іде шлейфік до флопіка. От наша шуфлядка підключена. ді ві ді і жорсткий диск малого об'єму. І все. Все. Будем заводити монстра. Маєм супер екран сімнадцятка Samsung ThinkMaster. Мрія людей. Ще маємо таке управління до нього унікальне. Тепер монітори не мають, так все зроблено акуратно. Все, заводимо монстра. Шуфлядка навіть наша світиться. Хіп-хіп хура, працює. Так. Windows завантажується. Суперкомп'ютер, який ці квіти Windows ікс пі. І правильно пише God my love, my love, live. Тобто Господь мене любить в цьому житті.
І все у нас відмінно. Перезавантажуємо. Komputer, напевно, знайшов дисковода для дискеток. Супер екран. Іменно до цієї відеоплати він підходить. І все. І маємо такий скромненький komputer, який з часом, якщо дасть Бог, то поставимо в ньому якісні звукові плати і будемо займатися аранжуванням музики, але нам не вистачає звукових плат і спеціальної музичної клавіатури до нього. Отакі то справи. Так що дякую за перегляд. Всього найліпшого, до побачення. Слава Богу, є вже в нас диск А і диск Д, D V D. На диску С повно місця є. Взагалом тут процесор стоїть два гігагерца одноядерний і пам'яті півтора гігабайта. Що для запису музики, то хватає нормально. Можна спокійно тридцять два біта звук писати.